Гідність громадянська та побутова. В ліцеї номер чотири імені Чорновола відбулася зустріч. Історіями гідності ділилися школярі, вчителі та громадські діячі. Захід приурочений до Всесвітнього дня гідності. Відбувся символічний урок двадцять першого листопада. Цього дня, одинадцять років тому, на Майдані розпочалася Революція Гідності. Полеглих людей, які віддали своє життя за вільний вибір та незалежність України, вшанували хвилиною мовчання.
Ми розуміємо, що Революція Гідності, що події на Майдані, що шлях, яким йде Україна, сьогоднішні події, боротьба наших захисників, захисниць за свободу і волю України, воно має відгукнутися в душах наших дітей. А ми е, поручилися допомогою спільноти Camp Ukraine, як волонтери взяли участь у підготовці до дійства, а врахували їхні рекомендації, надихнулися їхніми пропозиціями і пов'язали День гідності в Україні із Днем гідності у світі. Тому що Україна є частиною великого світу, і ми розуміли це і пов'язали Україна і світ, що об'єднує нас День гідності.
Бажаючі навели приклади гідності, які траплялися їм в житті. Особисту історію розповів веслувальник і учень одинадцятого класу Марк Чоков.
Якось на чемпіонаті України я е, ввійшов у фінал, показав гарний час, найкращий, і був впевнений в своїй перемозі у фіналі. І ось наступає фінал. Е, залишаються там лічені метри до фінішу, я тримаю лідерство, але буквально на останніх секундах мене обганяє мій суперник. В ті секунди я дуже відчував таку злість, був розочарований та було прикро. Але я з гідністю поставився до суперника, і цей приклад надихнув мене працювати далі. Гідність – це завжди поважати людей та робити, ну, справедливу справу і розуміти, хто правий, а хто ні.
Зараз в час війни воно якось більше проявляється, так?
Звісно, так. Да. Багато людей потребують допомоги, і багато людей це розуміють, то що іншим треба допомога. Тому кожна людина гідна робить свою справу.
Велику частину зустрічі присвятили гідності під час спілкування в соцмережах. Школярам і школяркам запропонували взяти участь у невеличкому майстер-класі. Вони виготовили мерчі гідності, розмальованими міні-футболками з паперу, прикрасили стіну.
Ми говорили про сьогодні про різну гідність, про гідність, коли її видно, коли її бачать, так? А ще про ту гідність, коли ми можемо і робимо щодня, тобто про щоденну гідність. Гідність в родині, Гідність на роботі, гідність в колективі, з партнерами та з партнерками. Тому ми, скажімо так, хотіли акцентувати саме на гідність щоденну. Тому і коли ми будемо використовувати цю гідність щодня, коли, то ми зможемо досягнути гідність велику.
В школі імені Чорновола планується ще низка заходів за схожими темами. Лекції та зустрічі будуть присвячені, зокрема, протидії насильству та толерантності.